Спасибо деду за победу. Ця улюблена росіянами фраза має значно глибше підґрунтя, ніж вони думають, коли дев'ятого травня клеять наліпки з цією фразою на машини. Це білоруси дякують українцю Костянтину Острозькому. І так само дякувати можуть поляки, литовці, ну і, власне, українці. Острозький – це національний герой кількох народів, бо був головнокомандувачем армії, яка розгромила московитів і зупинила їхнє просування на захід. Але у нас він чомусь недооцінений, а мав би бути героєм фільмів і коміксів. Отже, параграф «Битва під Оршею». Ставте вподобайку, коментуйте і діліться цим відео з друзями, щоб якісного українського контенту було більше. Початок шістнадцятого століття. У Європі панує Ренесанс. Мікеланджело щойно закінчив розписувати Сикстинську капелу, Христофор Колумб нещодавно відкрив Північну Америку, а іспанський конкістадор Васко Нуньєс де Бальбоа першими з європейців досягнув океану, який назвуть Тихим. Після того, як Русь фактично зникла з мапи світу, більша частина сучасної України перебуває у складі Великого князівства Литовського. Що таке Велике князівство Литовське, тут треба окреме пояснення, його зробить мій редактор Сергій Шинкарчук.
Велике князівство Литовське, або як ми звикли називати у школі В К Л, було однією з найбільших держав свого часу, великою і за розміром, і за кількістю населення, фактично імперія. Від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні. Окрім сучасних Литви та Білорусі, князівство включало в себе землі майже всієї правобережної України та Придніпров'я. Загальна площа близько восьмисот п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів із населенням у різний час від майже чотирьох до восьми мільйонів людей різних народностей. Велике князівство Литовське постало внаслідок об'єднання литовських племен – аукштайтів, жемайтів або жмудь, ятвігів та куршів. Першим великим князем був Міндовг, якого тисяча двісті п'ятдесят першого року папа Інокентій четвертий коронував як християнського короля. тисяча триста шістнадцятого року великим князем став Гедимін, нащадки династії якого правили князівством до середини шістнадцятого століття. У середині чотирнадцятого століття до В К Л приєднують сучасні українські землі – Волинь, Поділля, Київщину, Переяславщину та Чернігівщину. Вплив колишніх княжих земель на нову державу був дуже високий. Більшість населення сповідувала православ'я, але з часом добровільно люди переходили у католицизм. Руською мовою, не плутати з російською, вели державні справи, судочинство та писали закони. Велике князівство Литовське перебувало у персональній унії з Польщею, тобто одна й та ж особа мала титул і польського короля, і великого князя Литовського. На початку шістнадцятого століття це був Сигізмунд Перший Ягеллончик, а з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року внаслідок Люблінської унії утворюють спільну державу – Річ Посполиту.
Це була така сама імперія, як і інші імперії того часу, тобто держава, яка формувала свою територію, загарбаючи території інших держав або держави, які припинили своє існування. Якщо ми говоримо про безпосередньо українські та білоруські землі, то вони відійшли протягом другої половини тринадцятого, чотирнадцятого століття і стали складовою частиною Великого князівства Литовського, але не як повністю окуповані, не як повністю приєднані, а на таких доволі вільних засадах на території колишніх руських князів зберігався удільний лад, зберігалися удільні князі, зберігалася їх влада.
У той же час на сході від Литовської держави стрімко розростається Московське царство. Це колишній улус Золотої Орди, який прагне довести свою силу та право на спадок княжих земель колишньої Русі. На чолі стоїть князь Василій Третій.
Саме в кінці п'ятнадцятого століття і на початку шістнадцятого Велике князівство Московське розпочало дуже бурхливу експансію в усі боки, в тому числі і на захід, тобто на землі Великого князівства Литовського і Русі. З кінця п'ятнадцятого століття Москва знайшла в собі сили, щоб потроху інкорпорувати в себе ті князівства Північно-Східної Русі, нинішньої Росії, які іще залишалися суверенними, такі як Твер, тоді пізніше Новгородську республіку, і якраз за чотири роки перед Оршанською битвою був, була інкорпорована в Москву Псковська республіка.
Як ми бачимо, амбіції обох держав не передбачали мирного співіснування. Та й на кону стояло немало – вплив і володарювання у Центрально-Східній Європі. Причому московити провадили дуже агресивну політику і вже не вперше висували територіальні претензії до Великого князівства Литовського.
Велике князівство Литовське було дуже велике територіально, хоча якраз напередодні Оршанської битви за півтора десятиліття князівство зазнало дуже великих втрат у попередній війні із Москвою, де теж брав участь Костянтин Острозький як великий гетьман. І, на превеликий жаль, військо під його командою було повністю розгромлене московським військом. Князь Костянтин потрапив у полон і провів у полоні у Москві кілька років. І тоді Литва втратила українське лівобережжя, фактично, Чернігів і Сіверщину.
У листопаді тисяча п'ятсот дванадцятого року московський князь Василій Третій наважується на новий етап ескалації для збирання великоруських земель. Хоча насправді це більше нагадує загарбання усіх уцілілих із часів Русі князівств. Ціллю наступу стає Смоленськ, який на той час входив до складу Литовського князівства.
Треба сказати, що з, з, з європейської точки зору і Литва, і Москва були периферійними і досить таки бідними регіонами. По населенню вони були співставними, але не були співставними політичні режими. Москва могла набагато більше своїх ресурсів мобілізувати, тому що там був набагато більш деспотичний режим, який фактично був спадкоємцем Золотої Орди і імперії Чингізідів. Там була чітка урядова вертикаль, тоді як у Великому князівстві Литовському Великий князь мав діяти фактично на основі консенсусу із місцевими елітами.
Тобто століття минають, епохи змінюються, а московити ні. Але повернімось до початку десятилітньої війни. Смоленськ, який був східними воротами до Литовської держави, тримав оборону впродовж двох років, аж поки третя московицька спроба влітку тисяча п'ятсот чотирнадцятого року таки дала результат. Посприяв цьому місцевий зрадник-колаборант князь Михайло Глинський, який переконав містян не чинити опір, а їм мали зберегти усі права та свободи. У літописах тодішній пресі про це написали так. Василь Московський, зрадивши договір і хреста цілування, з меншого на більше зло подвигнувся, маючи ненаситну утробу лихоїмну, якимсь шахрайством узяв Смоленськ і послав військо своє воювати землю литовську. Щоби зупинити московитів, правитель Великого князівства Литовського Сигізмунд Перший майже рік безуспішно намагається зібрати сили, але шляхта не поспішає йти до війська, а на найманців грошей немає. Однак після втрати Смоленська та сусідніх Мстислава, Кричева й Дубровно мотивація у шляхти таки з'являється. Військо збирається під орудою великого гетьмана Литовського, тобто головнокомандувача всієї держави Костянтина Острозького. сьомого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року військо князя, а це русини, литовці, білоруси, кримці, поляки, угорці та німці, ідуть назустріч московитам і досягають Дніпра у районі міста Орша, це нинішня Білорусь. Хто такий князь Острозький? Костянтин Іванович народився у тисяча чотириста шістдесятому році. Своє життя він присвятив військовій кар'єрі. Були перемоги, були поразки. З московитами у нього був власний рахунок. Його військо було розбите у битві над Ведрошею. Сам князь потрапив у полон на майже сім років. Правда, полон той був своєрідний, московити хотіли перетягнути його на свій бік. Острозький навіть склав присягу на вірність царю. Виявилось, щоб отримати свободу пересування і утекти. І щоб знову зійти з московитами у битві. Загалом рід Острозьких був дуже цікавий і мав величезний вплив на нашу історію. Якщо вам цікаво, то давайте домовимося, якщо це відео набере тисячу уподобайок, ми присвятимо Острозьким окремий параграф.
А поки давайте повернемось до битви під Оршею. Варто проговорити про кількість і якість армії напередодні битви. Адже, нагадаю, початок шістнадцятого століття. Ані Фейсбука, ані Телеграма, тому і дані, ну, прям дуже сильно відрізняються. Сучасник тих подій, дипломат Зигмунд Герберштайн у своєму трактаті про Московію та сусідні країни описав сили сторін так. Армія Великого князівства Литовського і Руського разом із поляками, менше тридцяти тисяч людей, проти вісімдесяти тисяч московських солдатів. Сучасні історики у такі цифри не вірять.
Цифри бралися з того, що люди, які писали ці описи, вони були освіченими, вони читали е, класичні вже на той момент переклади того самого Плутарха, того самого Геродота, де великі герої античності розбивали величезні війська. І тому от виникали ось такі цифри, які є красивими, прийнятними для сприйняття, але нашим глядачам я б рекомендував, ну, будь-яку цифру візуалізувати. Наприклад, якщо от ми говоримо там класична, ну, в лапках цифра учасників битви під Оршею, там по вісімдесят тисяч з кожного боку. вісімдесят тисяч – це сучасний ен ес ка Олімпійський. Ну, от зберіть таку кількість людей, спробуйте її провести до якоїсь точки, спробуйте її нагодувати, спробуйте її одягнути, оснастити зброєю і виконати величезну кількість інших задач. І якщо ми опустимось на землю того часу і будемо говорити про чисельність війська у битві під Оршею, то з кожного боку це було приблизно, литовське військо оцінюється від, там, від чотирнадцяти до сімнадцяти тисяч, московське військо оцінюється там, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти.
Можна сказати, що польсько-литовська армія могла мати десь двадцять, максимум двадцять п'ять, тоді як московська армія була в районі тридцяти-сорока тисяч, десь так. Оцінка вісімдесят тисяч, вона йде із пропагандистських реляцій короля Сигізмунда, направлених на Західну Європу. Після перемоги під Оршею йому треба було пояснити імператору Максиміліану, що якщо польсько-литовське військо змогло розбити таку армію московитів, так що з ним краще не треба зв'язуватися.
І справді, зв'язуватися з військом князя Острозького було сміливим заняттям. Польсько-литовське військо якраз активно залучало артилерію, піхота почала використовувати вогнепальну зброю, а до важкої кавалерії у металевих обладунках зі списами додали ще й легку кінноту, відому як гусари.
Відомі мобілізаційні списки Великого князівства Литовського, які датуються тисяча п'ятсот двадцять восьмим роком. Це князівство могло виставити приблизно двадцять тисяч рицарів, важко озброєних кіннотників. Але основна маса цих рицарів виставлялася територією нинішньої Білорусі і Литви. То Київщина могла виставити менше, ніж двісті лицарів, тому що всього на Київщині жило сто дев'яносто три шляхетських сім'ї.
Московити ж, як справжні наступники Орди, своє військо будували за тим же принципом. Важка кіннота плюс лучники плюс піхотне народне ополчення. Втім, саме під Оршею московицька армія складалася тільки з кінноти, адже планувався швидкий рейд у глиб Литви. Ну, в принципі, швидкі рейди – це їхній почерк. На чолі цього війська стояв боярин Іван Чєляднін, якого інші воєводи не сприймали за старшого. Ну, давайте поговоримо, як цей бій відбувався. Червоним – це у нас сили Велике кні... Великого князівства Литовського, синє – це московицькі сили.
Це московити, так. Ми знаємо, що литовські війська перейшли через річку, ми бачимо мости. Після цього переходу вони вишикувалися в дві лінії проти московського війська і зробили окрему частину, якраз виділений резерв, це легка кіннота і артилерія, яку князь Костянтин Острозький, скажімо так, заховав від московитів. Московити розташувалися традиційно для того часу трилінійний бойовий порядок, де були зачіпні частини, які мали зав'язати бій, основна частина і засадний полк.
Польсько-литовське військо переправилося через Дніпро неподалік Орші, причому московське військо ніяк цьому не перешкоджало. Навпаки, збереглися свідчення, що інші московські генерали радили Челядніну, щоб напасти на військо князя Константина під час переправи, але він заявив, що ні, хай вони переправляються, тоді ми усіх їх одним махом знищимо.
Отже, уявіть собі, початок шістнадцятого століття, а військо, яке складається переважно з лицарів на конях, у важких обладунках, ще й з гарматами, форсує річку з допомогою понтонних переправ. Для свого часу це велике інженерне досягнення, що говорить про високий технічний рівень польсько-литовського війська.
Спочатку були обопільні атаки і московського, і литовського війська з ідеєю зруйнувати бойові порядки противника. Але, що було характерним, литовці використали польову артилерію, що дозволило їм значно збільшити втрати московської кінноти на попередньому етапі. Потім у бій традиційно знов-таки вступив праве крило московського війська або правий полк з ідеєю зійти во фланг і опрокинути литовські війська. Литовський головний полк прийняв на себе удар, відкинув московські війська, і вони відступили.
Основні сили московитів атаку не підтримали. Усе через ворожнечу між воєводами, про яку я вже говорила. Справа в тому, що Чєляднін в мирний, так би мовити, час завідував царською стайнею. І коритися конюхові його опонент, воєвода Михайло Булгаков на прізвисько Голіца, не хотів, тому і свої полки на підмогу не відправив.
В той же момент литовці спробували здійснити таку спробу удаваного наступу на лівому фланзі. Їм це вдалося, і частина московського війська була затягнута під вогонь литовської піхоти і литовської артилерії. Після того, як вони зазнали величезних втрат, кіннота московська почала відступати, легка литовська кіннота почала навздоганяти, починається паніка, і ось тоді наносить таранний потужний удар важка литовська кіннота, яка опрокидує московські війська, розпочинається відступ, притискаються московські війська до реки Крапуйлі і вже там добиваються протягом кількох годин повною перевагою литовського війська.
Гармати князь Острозький розмістив на невеликому горбі, який був на полі бою. Гармаші змогли стріляниною на максимально можливу дальність по заднім рядам московського війська викликали паніку серед московської кавалерії, яка раптом опинилася обстрілювана, нібито невідомо звідки. І ця паніка перетворилася в панічний відступ. І вже коли ворог тікає, то тоді сам Бог велів його далі бити і рубати, поки він повернутий спиною.
Під час битви та переслідування загинула майже половина московського війська, а Чєляднін, восьмеро воєвод, тридцять сім значних бояр та півтори тисячі дворян потрапили у полон. Із польсько-литовського боку загинуло приблизно півтисячі людей. Похід московитів на Литву провалився, однак розвинути перемогу і князю Костянтину Острозькому не дали. Більшість шляхти не хотіла продовжувати війну, і за деякий час армію просто розпустили. Сам князь з тріумфом повернувся додому. Переможця зустрічали у Варшаві та Вільнюсі. І на честь перемоги він побудував у Вільні Свято-Троїцьку та Свято-Миколаївську церкви.
Якщо ми говоримо про русинську еліту, то це був її бог. Це був там руський Геркулес, волинський Юпітер. Це людина, яка дійсно походила з тієї частини української магнатерії, яка мала усі права, можливо, навіть на престол всього Великого князівства Литовського, якщо б як би справи повернулися. Це людина, яка воювала протягом всього свого життя. Це людина, яка знала і перемоги, і поразки. Це людина, яка дійсно користувалася авторитетом і всередині русинського суспільства, і всередині великокнязівського суспільства. Тому що є згадки, що коли збиралося військо на битву під Оршею, коли литовські магнати або литвинські магнати виставляли свої контингенти, вони питали, хто буде очолювати, чи питали, чи буде Острозький. І як тільки дізнавалися, тоді вони з радістю погоджувались на це.
За перемогу під Оршею е, сперечаються Польща, Литва, Білорусь і Україна. І всі мають рацію. Скажімо так, Наш був командувач, це точно. Це була наша держава, це був наш генерал і це була наша перемога. Але при тому ми повинні пам'ятати, що це була також і польська, і литовська, і білоруська перемога. Це була наша перемога проти московського загарбника. Це було те ж саме протистояння, в яке ми зараз втягнуті і в якому ми з Божою поміччю переможемо.
Тепер розумієте, чому у радянському наративі за історією Русі одразу йшла доба козацтва. чотириста років історії московити воліли би забути. Острозькому за значні заслуги правитель Великого князівства Литовського надав королівський привілей – дозвіл ставити печатки червоним воском. Острозький був одним із найвизначніших тогочасних меценатів та землевласників. Його володіння за площею перевищували нинішню Тернопільську область. Мав сотню міст, тисячу триста сіл, сорок замків. Будував церкви і у католицькій державі відстоював православ'я. Помер у поважному віці, сімдесят років, похований у Києво-Печерській лаврі. Його ім'я нині носить тридцята окрема механізована бригада Зе Се У. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайку, щоб якісного українського контенту було більше. Ну і нагадаю, якщо це відео набере тисячу лайків, ми зробимо окремий параграф про рід Острозьких. Побачимось.